Служба безпеки України затримала завербованого російською ФСБ івано-франківця.
Отримав завдання збирати інформацію щодо військових об'єктів на території міста та області, пересування Збройних сил України в напрямку району ведення бойових дій.
Прикордонники затримали жителів Франківщини та Буковини, які намагалися втекти за кордон.
Чоловіки намагалися потрапити до сусідньої Румунії, вони намагалися втекти.
Знищував ворога на півночі та сході України, а також брав участь в боях за Сєвєродонецьк. Історія спецпризначенця з позивним «Доцент».
Тактика наших військ, зокрема підрозділів спеціального призначення, застати противника в обідній час чи застати за якимось незрозумілими балачками.
У Івано-Франківську затримали чоловіка, якого завербувала ФСБ Росії. Як розповіла речниця СБУ в області Марія Римар, франківець мав отримувати важливу інформацію для ведення бойових дій у місті та області, а також доповідати своєму куратору в ФСБ. З її слів, чоловік погодився співпрацювати з російськими спецслужбами, однак силовики затримали його до того, як він встиг передати росіянам інформацію. Згодом, каже Марія Римар, франківцю повідомлять про підозру у державній зраді. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Від свого куратора ФСБ затриманий агент отримав завдання збирати інформацію щодо військових об'єктів на території міста та області, пересування Збройних сил України в напрямку району ведення бойових дій, розташування та режиму роботи блокпостів. Крім того, куратора з ФСБ цікавила інформація щодо так званих центрів прийняття рішень в регіоні, а саме військової адміністрації, поліції та СБУ. У якості винагороди ФСБ пообіцяла забезпечити своєму агенту особисту безпеку, а також високу посаду на окупованих територіях. Спілкування у них відбувалося через електронні засоби комунікації. СБУ встановила, що російську ФСБ на жителя Івано-Франківська вивів мешканець Одеси. В Івано-Франківську СБУ затримала агента поблизу його помешкання в одному із спальних мікрорайонів міста та провела обшуки за місцем його проживання, а також у його контактних осіб. Під час обшуків вилучено гранату Ф1, тротилову шашку, короткоствольну зброю, мобільні телефони, через які відбувалося спілкування з кураторами, інші речі і документи, які є доказами злочинної діяльності.
У прикордонній зоні на Буковині затримали жителів Чернівецької та Івано-Франківської областей, які намагалися незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. 8 чоловіків впіймали прикордонники відділення «Біла Криниця» відділу Порубне після того, як спрацювала сигналізація.
Чоловіки намагалися потрапити до сусідньої Румунії, вони намагалися втекти, де в подальшому правоохоронці були змушені здійснити кілька попереджених пострілів у повітря. В подальшому правопорушників було затримано. Як з'ясувалося, 7 чоловік – це мешканці Чернівецької області, вік яких сягає від 25 до 39 років. А також був мешканець Івано-Франківщини, вік якого 27 років. Порушники державного кордону будуть притягнуті до адміністративної відповідальності і в подальшому їхню долю вирішуватиме суд. З початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України в межах відповідальності Чернівецького прикордонного загону було затримано 690 осіб, які намагалися в незаконний спосіб перетнути українсько-румунський кордон. На даний час всі особи притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства.
Українські воїни ліквідували 41 500 окупантів, знищили 1789 танків, 4026 бойових броньованих машин, 946 артсистем, 118 ППО та 260 реактивних систем залпового вогню. Збили 223 літаки, 191 гелікоптер, 742 безпілотники та 182 крилаті ракети. Знищили 2960 авто й цистерн та потопили 15 кораблів і катерів.
Спецпризначенець з Прикарпаття за позивним «Доцент» розповідає, його підрозділ знищував окупантів з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. Тоді ворожі колони очолювала техніка з найсучаснішим обладнанням, вочевидь, щоб навіяти страх, каже спецпризначенець. Але її українські військові успішно знищили.
Ворог спочатку намагався йти в наступ, намагався захоплювати нові населені пункти, робити це зухвало, просто в'їжджаючи туди колонами і блокуючи міста, блокуючи місцеве населення, розстрілюючи його. Тактика наших військ, зокрема підрозділів спеціального призначення, була спрямована на те, щоб нанести вогневе враження, застати противника в В обідній час чи застати за якимось незрозумілими балачками, чи просто коли ворог збився з маршруту, не розумів, куди їхати.
Спецпідрозділ, у якому служить доцент, спочатку виконував завдання на півночі країни. Коли ворог з втратами відступив з Київщини та Чернігівщини, менш ніж за добу спецпризначенці перебазувалися на Харківський напрямок. Там ворог добре окопався, захопив великі населені пункти. Спецпризначенці отримали завдання знищувати російських військових на близькій відстані.
Підходити на дистанцію достатньо для використання протитанкових засобів, також для нанесення вогневого враження зі стрілецької зброї. Противник був розгублений раніше, такого з ним не відбувалося, тобто впритул до нього не підходили, не знищували, і противник цим самим був в паніці. Ця тактика успішно використовувалася впродовж 2-3 тижнів.
Потім росіяни отримали підкріплення, виставили спостережні пости, облаштували підземні ходи та почали маскуватися. Тому наближатися впритул стало важче. Тож спецпризначенці почали скидати боєприпаси з безпілотників.
Нанесення таким чином вогневого враження з нашої сторони противнику, вони почали ще більше окопуватися, почали брати звичайну сітку, звичайну огорожу, накривати свої окопи, свої копонири, максимально маскувати. І це вже був літній період часу, де була дуже велика лісистість.
Коли росіяни зосередили велику кількість військ на Донецькому та Луганському напрямку, підрозділ доцента перевели туди.
Саме з того часу вперше почалося використовувати на ворогу GPS-маячки, камери відеоспостереження і навіть елементарні засоби зв'язку з їхніми мобільними операторами. Це все, тобто ми розуміємо, що ворог в режимі онлайн бачив, як рухалася їхня піхота, хто з їхніх бійців вів бій, хто відсиджувався в певному місці.
Доцент розповідає, також брав участь у боях за Сєвєродонецьк. Інфраструктуру цього міста окупанти почали нищити, використовуючи тактику випаленої землі. Тому довго втримувати рубежі в Сєвєродонецьку було неможливо, вважає спецпризначенець.
Жодних вже після того не відбувалося стрілкових боїв, певних контактів. Ворог не хотів тактично нас перемогти. Він хотів нас просто там знищити, знищивши будівлі. І практично все своє вогневе враження, яке він мав на тому напрямку, він використовував завжди, щохвилинно, для того, щоб нищити українську інфраструктуру.
Зараз спецпризначенці роблять максимум, щоб зберегти людське життя та кожен сантиметр нашої землі, каже доцент.
Ми не наш противник, ми бережемо себе, ми максимально стараємося ефективно використовувати всі засоби, ресурси, наявні, які в нас є, і людську силу для протидії в цій війні.
Оксана Василик, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ отримає понад 2 мільйони євро від ЄС та НЕФКО на облаштування житла для вимушених переселенців. Про це на своїй фейсбук-сторінці розповів міський голова Руслан Марцінків. З його слів, інвестиційний комітет НЕФКО схвалив фінансування проєкту на 2 мільйони 203 тисячі євро. За ці гроші відремонтують гуртожиток Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу та приміщення гуртожитку ліцею імені В'ячеслава Чорновола.
Скандинавські країни дають кошти нам на реконструкцію 28-ї школи. Це ліцей імені В'ячеслава Чорновола, ви знаєте. Тому виділяють кошти для того, щоб ми відремонтували цю школу. Також привели до порядку гуртожиток, який там є. В тому числі він може бути використаний при потребі для внутрішньо переміщених осіб. Але це дуже важливо, тому що ця школа свого часу була школа-інтернатом, і тому це дасть нам можливість залучити додаткові кошти.
В Івано-Франківську відбулася конференція «Політика у сфері боротьби зі злочинністю. Українсько-польський контекст». Заступниця міністра юстиції України Олена Висоцька розповіла про нові виклики для української пенітенціарної служби під час повномасштабної війни. Зокрема, про роботу в'язниць на окупованих територіях, евакуацію засуджених та утримання військовополонених.
Близько 4 тисяч нашої системи засуджених і ув'язнених були переміщені з неподалік лінії фронту в так звані більш безпечні місця, тобто в тому числі на захід нашої країни і в Прикарпаття в тому числі.
Польська делегація розповіла про свій досвід модернізації пенітенціарної служби, застосування електронного браслета як виду покарання, а не запобіжного заходу, та про працевлаштування в'язнів під час відбування покарання. За словами віце-міністра юстиції Польщі Марчина Романовського, одна із головних реформ, яку країна провела у цій сфері, це введення в дію нових законів щодо домашнього насилля.
W Polsce mamy bardzo dobre
До порад та нововведень, які ми в Польщі запровадили, є різноманітні способи боротьби з домашнім насиллям. Власне, 1,5 роки тому ми запровадили негайну ізоляцію особи, що вчиняє домашнє насильство і безпосередньо загрожує своїй сім'ї. Колись ізоляція такої особи відбувалась досить тривало. Відповідно, насилля повторювалось. Наші методи негайної ізоляції такої особи є доволі ефективними.
За словами ректора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігоря Цепенди, за результатом цієї та інших схожих конференцій створять програму співпраці для студентів з України та Польщі.
Це новий важливий етап, де польські студенти і українські студенти мають також свої теми для розмов, тому що через декілька років вони будуть формувати цю політику боротьби зі злочинністю. Тому ця конференція є значно ширшою не тільки з теоретичної точки зору, але й саме з точки зору обміну молоді, обміну експертними висновками, те, що буде дозволяти спільно нашим двом інституціям реалізовувати ці завдання.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Стати лідером, розкрити свою індивідуальність та вміти працювати у команді. Цьому навчають молодь у літньому таборі «Мольфар». Упродовж 6 днів усі учасники живуть просто неба у наметах. Вони самі готують їсти, прибирають та забезпечують себе усім необхідним. Віталій Савчук зі Львова. Хлопець каже, у таборі йому подобається. До того ж зустрів тут нових друзів.
В принципі, досить цікаво. Я мав подібний досвід молодіжних обмінів за кордоном, але зараз, оскільки я не виїзний і такої можливості поїхати за кордон немає, я знайшов таку ініціативу, такий проект тут і з радістю подався, і був дуже радий, коли прийшов.
Програма табору складається з освітньої та практичної частини. Щодня для молоді організовують різні конкурси та змагання. Усього тут сформували 5 команд. За добре виконане завдання учасники отримують бали, а наприкінці таборування обиратимуть команду переможця. Богдана Лісняк приїхала із Сумщини. Каже, у таборі навчилася злагоджено працювати із іншими учасниками, а також дізналася чимало нового про Карпати.
Мені здається, цей формат симуляційного табору він унікальний, і це вперше в моєму житті. До того ж, я набагато більше дізналася про міфологію самих Карпат, бо до цього я з Сумщини, я не дуже з цим знайома, і це класна можливість для українців з усіх куточків, бо я знаю, тут багато людей із східних регіонів, для них дізнатися про цю тематику, для багатьох це дуже цікаво.
Допомагають молоді долати труднощі та розкривати себе тренери. Вони також живуть разом із учасниками у наметах. За словами головної програмниці фрі-табору Мар'яни Мажак, усі завдання перед стартом проєкту розробляла ціла команда.
Нам важливо донести до учасників, що командна робота – це не суто той колектив, з яким ти спілкуєшся, це і взаємодія з іншими людьми. Розробляли, ми шукали, чесно, тренінги по психології різні, ми спілкувалися з професійними людьми, які справді розуміються в цій сфері. Насправді тут досить прості завдання, які не вимагають багато якихось навичок чи, типу, шукати дуже довго. Це ті ж самі загадки, які в результаті дають дуже класний ефект. Ви навчитеся чути один одного.
У літньому наметовому таборі «Мольфар» зараз живуть 63 учасники. Це молодь з різних міст України. Деяким із них довелося разом із родиною залишити свої домівки через повномасштабну війну, розповідає координаторка табору Анастасія Гайдич.
Є кілька з Івано-Франківщини, Львівщини, Сумщини, Харківщини, Київщини, Дніпровщини, з Запоріжжя. Ось, ну, загалом карта дуже велика. От, хтось з маленьких містечок, хтось з великих. А нашій молоді потрібно вміти гуртуватися як ніколи раніше, тому що невідомо, скільки ще в країні триватиме війна. От, і нам потрібно вміти чіплятися один за одного, співпрацювати. Ну і це така наша велика місія на цьому таборі.
Молодіжний табір «Мольфар» працюватиме до цієї суботи. За словами організаторів, такі заходи планують проводити і надалі. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
В Івано-Франківську презентували збірку «Поезія без укриття». Ця антологія – це враження 70 поетів від першого місяця повномасштабної війни. Частина віршів написана у бомбосховищах та під обстрілами. За словами дизайнерки та співавторки антології Ірени Яніцької, своїми переживаннями та роздумами поділились митці з усіх регіонів України.
Це є така книга, як ми розуміємо, болю, тому що ми всі відчували в той час цей біль, і ми не маємо права собі дозволяти його забути. І саме головне, ми не маємо права зберегти його для інших наших поколінь, тому що зараз, можливо, в нас іде прагнення частково затінити ті відчуття, частково забути ці страхи, ці жахіття, тому що ми маємо продовжити жити, продовжити далі свою боротьбу. Але ми розуміємо, що наступні наші покоління вже не мають повторити те, що ми зараз повторюємо. Вони вже мають жити у своїй вільній країні. Тому ця книга є такою пам'яттю і збереженням для нас і для наступних поколінь.
За словами авторки ідеї Надії Гармазій, основний задум книги – показати, що війна ставить всіх в однакові умови та дає однакові можливості. Книга вийшла накладом у 500 примірників в одному із видавництв Прикарпаття. За словами Надії, майже половина вже продана. 25% від вартості кожної проданої книги перерахують на допомогу ЗСУ.
Один із авторів книги, поет із Кропивницького Роман Любарський, зорганізував благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України, і один примірник цієї книги було продано за 4900 гривень. Разом кошти 25% з кожного проданого примірника і кошти, виручені під час благодійного аукціону, склали суму 16 570 гривень. Ми порадились і вирішили, що ми маємо доєднатися до дуже корисної ініціативи нашого колеги по перу Андрія Любки, який купує вже понад 30 машин для наших захисників і захисниць. Тому ці кошти ми передали Андрієві Любці.
Упорядники збірки обіцяють прозвітувати про витрачені кошти після продажу всього накладу книги. Наталя Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Захисного кольору, металева, циліндрична. Зазвичай встановлюється в ґрунт та може підірватись електродетонатором або розтяжкою. При спрацюванні міна підстрибує із землі та розкидає 2,5 тисячі уламків. Усі люди в радіусі 25 метрів будуть гарантовано уражені. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.